Рома, знімай, риба!
Та замовкни про зйомку просто. О, пішов, пішов оселедець. І хто це? І це здоровенна густира, жирнюща, як... Бачите, друзі, хлопці вже в три руки косять. Давайте тепер подивимось, що роблять е, Вова Алефір і Дмитро Гололобов. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на ютуб-каналі «Хай клює». Кінець серпня. Справа вже близька до осені, і у нас залишився ще один турнір. Скажу чесно, він, мабуть, найважливіший серед тих, що є в році. Це чемпіонат України. І ми зараз, так, ми українці, це вже не шості-сьомі сходи. Бачите, нарешті змагання будуть проходити в одному з найулюбленіших міст спортсменів. До війни тут найчастіше проходили змагання, а тим більше рейтингові, тим більше державного значення. Тренування перше, і покажу відразу, що тут і як. Все позаростало. І ось бачите, з чого все починається. Вовчик один, Вовчик другий. Пан Олексій страшний з Андрієм Соколом. Он там бачу, хлопці з Фідер Френдс поприїжджали. Ми перші були. І того все починається ось з чого. Бачите, які зарослі були? Ось тут від Вовчика і он туди, до тих кущів, ми будемо сидіти чотирьох. Ще Дмитро Гололобов приїде. Оце накосив я. Оце викосив ось звідти. І ось сюди до Вовчика. Оце Вовчик уже косить. Тобто оцю купу, можна сказати, на дев'яносто відсотків зробив я. Зайняло мене це десь півгодини. Тепер ще півгодини, хвилин сорок Вова покосить. І потім Дмитро доб'є все це. Не ловили ми тут. Один раз з Вовчиком були. Хто слідкує за каналом, але сиділи отам за пірсом, навіть не в спортзоні. Половили непогано густирку. Ну, непогано половили. Однак зараз, мабуть, все змінилось, бо півтора місяці пройшло, а тут кожен тиждень-два все міняється. Ось наші речі. Будемо замішувати скоро корм. Вовчик сказав, що замішався, ми ждемо Дмитра, він з насадки прийде з кормом. І тому, друзі, спробуємо, побачимо. Бачите, друзі, хлопці вже в три руки косять, але потроху-потроху стає менше. Вовчик, ти його не розпиляй, бо нам сидіть з тобою нігде буде. Отак на кучу старайся кидати. А я замішуюсь. Так, бачите, що ми сьогодні мішаємо? Отак. Вова вже замішався, я не знаю, що в нього. І Дмитро ще попросив додати йому ось таку штукенцію. Того ми все зробимо.
Ну, а тут наша насадка. Це Вова взяв ще пачку, я дивлюсь, думаю, написано Big Roach and Bream. Дивлюся, тут сухарі, де він їх набрав, що він з ними хоче, але щось він, це аліфір, він завжди щось мутить. Тому продовжуємо. Що там є щось?
Ну, конечно. Это ж мої друзі, бачиш? Краснопёры.
О, так вона тебе вся однакова. Он туди на камеру показує людям.
Да, да. Це ми додали.
Дебела, да? Вовчика взагалі дебела. Зараз побачимо, у мене теж щось є. А мене менш дебела, чим у нього. Але теж непогана. О, хорош. Ну і така непогана.
Мінус гачок.
Е-е-е. Блін, я ще сьогодні підсак не взяв, у мене вже одна втричі більше, але втекла. На що ловиш, Вовчик, розказуй.
На опариша ловлю. Один опариш.
І все?
Ну, іноді підсаджую мотилька.
Коротше, він ловить на те, що я показую вам зараз. Яка в тебе дистанція, Вовчик?
Кулі сорок п'ять метрів.
А в мене зараз виходить п'ятдесят п'ять. Так, зараз корм показую. Така вакханалія. Але годівничка вісімдесят грамів, палка три шість до ста двадцяти Ензон і Т Д Р. Вон бачите. Але вісімдесятку я кидаю на п'ятдесят п'ять, навіть не, не думаю взагалі ні про що. Я вже ловлю по секундоміру. Півтори хвилини ставлю. І десь плюс-мінус ми в них попадаємо. Довго, Вовчик, треба швидше.
А в мене швидше не виходить.
Ну, так а ти для чого тут? Тренуйся, для ти ж для того, щоб швидше все в тебе було. Витягли одночасно, я вже давно закинув, чекаю клювання, ти ще щось там робиш.
А я гачка міняв.
А, ну тоді ладно. Ух ти, яке класне клювання. Супер клювання. Ого, це що, лящ чи що? Підійдеш, Вовчик? Але я підсаку не взяв. О! Оце вона, давай я зразу знімаю. Дякую, друже, ти найкращий. Зажрала в шахту, така густирка класна. Насадку бачили, клювання яке круте бачили. Справа в чому? Справа в тому, що зараз я вже вимушено перейшов на цю дистанцію. Чого я встаю, чого це дурницями з Вовчиком займаємось. Я взагалі мав би ловити сьогодні, по нашій домовленості, на двадцяти восьми метрах, двадцять вісім тридцять три. Тобто це стандартні дистанції, на яких тут завжди ми ловили, і все було окей. Але все ж було заросше, ми тут почистили, почав ловити.
Все в повідці обрізає повністю. Хлопців на дальній дистанції на початку першої години взагалі нічого не було. У мене на ближній десь хвилин через п'ятнадцять почала клювати невеличка густирка. Я обрізав, піймав дві риби, обрізав десять повідців, став на тридцять три метри, все пообрізав. Ой, і вирішили ми, що ну, не можна нічого зробити. Потім помінялись, я став, а Дмитро сидів до цього, жодного клювання не було на п'ятдесят, п'ятдесят п'ять метрів. Потім ми з ним помінялись, і я десь розгодовував точку хвилин сорок, нічого не було. Через сорок хвилин почала клювати риба. Але якщо говорити грубо, то всі клювало дуже погано. До того часу, поки не дали течію. Як тільки дали течію, риба почала клювати і Вовчика на сімдесяти п'яти, і на сорока п'яти, і на п'ятдесяти п'яти. Відразу, бачите, яке клювання класне. Ні, Вовчика, о, навіть кормимося. Кожен раз ганять Вовчика не будемо. Будемо намагатись і отак брати. О, така гарна густирка. Ну, садок он приварганив як міг. Бо місця небагато, так зазвичай між плитами вставляєш все, але так ми розсіли, що між плитами я не можу вставити. Так, от е, можна було без цього, але значно гірше, без мотиля. Бачите, он в кормі. В корм теж даю. Бо його тут багато всього і того вимушені. Вовчика був майже лящ, але він щось там обривався, обривався двадцять разів. На дальній сімдесят п'ять, сімдесят п'ять метрів у нього, якщо не помиляюсь. Але найстабільніше клювало у нас сорок п'ять. Ось йому Вовчика справа, бо він там довго розбирався з очком, ще щось, ще щось. Довелося йому щось там трохи коригувати, підказувати. Рельєф практично не змінився за ці роки. А от риба поки що така дика. Дуже важко в темп її було ставити. Три з половиною години чи чотири ми пробували мільйон варіантів різних для того, щоб хоча б так її почати більш-менш адекватно ловити. Вон є контакти.
Вовчик в темпі шурує, да, Вовчик?
Угу.
У мене щось був контакт і, і якось так притихло. А ось знову був контакт, але мимо. Ну що це таке? А, сидить. Тільки постав, воно шмикає.
Гарно.
Не відчув.
А ні, така невеличка. Ну все одно.
Ну така менша трохи, да?
Угу.
А, в мене теж така сама. Казали, тут карасі, але поки ніхто з нас карася не піймав. Ну, розмір непоганий, враховуючи те, що три години ми сиділи там. У мене якраз півтори хвилини зіграло. Відірвався гачок. Ого! Потягнуло так, а чи є хто, чи нема, невідомо. А ніби є. Таке скажене клювання. Клювання скажене, а риб, риб непоганий насправді. Так. Отака густирка. Ми зараз... У мене ось коробка була літрова. Було пів коробки топленого опариша пінки. Я вже їх всі викидав. Зараз в корм даю живого, живу пінку білу. Ну, там може ще, давайте отак спробуємо. Може ще трохи там залишилось топленої там. І зараз спробуємо включити важку артилерію, саме ріжемо кукурузу. Не даремно ж я її брав. Бо поки що не хочеться там особливо ловити на рахунок. Але хочеться перевірити, чи допоможе, чи змінить щось кукурузка. О, он Вовчик. У Вовчика ця дистанція поки що сама стабільна, по, саме по клюваннях. Ну і риби, і риба, розмір гарний, все. Тобто цю дистанцію треба... У нас сьогодні суть яка? Ми сьогодні в першу чергу хочемо перевірити дистанції, де стоїть риба і яких розмірів. І показала ситуація, що вона стоїть на початку на ближній дистанції, ну і потім стоїть. Розмір такий собі. І чехонь дуже часто попадає. О, гарна густирка. Покажи он людям. О, а мене якраз клює. І в мене непогана, така як у Вовчика, але непогана. А!
З Вову сміявся, не з цього, а з Аліфіра, що він... О, он Дмитро піймав, що підлящ?
О, гарний.
А ну показуй. Ага, ну більш-менш. Давай.
<laughs> Мені реально щось вони не попадають.
І спробуємо ще кукурузу. Так, дві пінки було ніби минулого разу. Раптом вона чимось допоможе. Може карася, все ж таки місцеві кажуть, що тут є карась.
Ай-яй-яй.
Так. Опариша, чесно скажу, вранці раз нарізав і більше не різав. Не знаю, чи потрібен він. О, а я кину і так. Цілу, бо багато накидав. І зараз поріжемо. Нові ножниці купив. Бо ножниць таких вистачає на сезон. Якщо все окей. О, клює. Дивіться. Це хоч, щоб риба почала клювати, треба щось почати робити. Будеш день сидіти, не клюне. Тільки щось починаєш робити, клює, да, Вовчик? Це закон подлості. Я вже казав, таке враження, що десь є якісь шпіони, і вони рибі дають отмашку. Ой, яка гарна густирка, дивіться. Еге. Отака гарна. Так, ну що, робоча схема, тому поки що продовжуємо. Якщо прийде лящ, він клюне сто відсотків. Тебе були, Вовчик, лящові покльовки?
Ні. Не слизу, нічого не покльовок.
Що ти хочеш? От скажи що-небудь про сьогоднішню рибалку.
На жаль.
От що тебе? Що ти цікаво було? Спочатку вообще, да?
Да.
Як в колодязі, а потім потроху, потроху, потроху.
Ну, головне набратись терпіння. О.
Так, так порубаємо і добряче. Хай буде. Лиш.
Валим густеру, берем зону, да?
Що-що?
<laughs> Да.
Зону хочеш взяти? Подлец. Правильно, так і надо.
Ну, така собі.
Ну да.
Так, ось так у нас все вийшло. Ну, я сильно не буду перемішувати, але цю верхню частину перемішаю. Ну, зрозуміло, що риб пригає.
Угу.
І ще отак пінки посипемо. Цей корм ми сто відсотків виловимо, тому половину кукурузи з'їм, а половина хай буде. А, стояло, не клювало, я півоберта зробив і відразу як бахнуло. Вона вже, може, сиділа. Ох-ох-ох-ох-ох. О, пішов, пішов оселедець. І хто це? І це здоровенна густира, жирнюща, як, як, як я сам, мабуть. Да, Вовчик, дивіться, яка здоровенна.
Да.
Так, друзі, нас ви побачили, що ми з Вовчиком тут, як ми безбожно почали пороть рибу. Давайте тепер подивимось, що роблять е, Вова Алефір і Дмитро Гололобов.
Так була пізня покльовка. Скоріш за все, це або густіра, або невеликий підлящик. Приходиться прориватися. Отака, дивіться, яка гарна густіра. Навіть більше, ніж підлящик. Попадається. Отак я чулочком опариша і три-чотири
Давай. Не надо увлажнять, бо у нас э,
Мотилька.
Она в ведре, да, я ее не...
сух, сух, сухая. Там внизу получилась такая.
Сьогодні це
Я сейчас все перемешаю, да.
найкраща насадка.
Ты разбавил, да?
Бо коли цепляєш одного опариша, одразу йде швидке клювання
Еще. Да, ну да, сейчас перемешаю.
Да, я больше можно желатину еще добавляю, да.
і рибка маленька.
Да, животины я добавлял. Нет, он... Ну еще, оно еще чуть набрызгает просто.
Отлично.
Все равно выбрасывать, правильно? Отлично. Мерси сейчас. Ну, сейчас мокренькое будет хорошо.
Хотілося, звісно, перевірити було б різницю між темпом,
Это что, карамель?
Не, это брим, по-моему.
Брим?
але на дистанції вісімдесят, ну, сімдесят п'ять метрів
Ты на нем и мешался, да?
Да.
ловити в темпі ладошечну густеру сьогодні не дуже хочеться.
Mm. Ух, хищник.
Тому
И этого.
я не роблю потяжечки,
Угу. Ну, уже такой корм уже стал потяжелее. Я набираю он.
Будет интересно, будет густера? Крупная клёв.
бо на підтяжках сто відсотків клює, як правило, мілка густера.
Сейчас глянем.
Скрізь остров я думав, що пішов. Така густірочка. Ой, дивіться, як вона прям кормиться, каша вилітає з рота. Прикормка їй дуже наша подобається. Значить, все ми робимо правильно. Сподіваюся, в турі їй теж це все буде до вподоби. Поривчатий вітер, приходиться влажуватися в заброс. Ну, вже трошки пристрілявся. В залежності від кількості, від сили вітру вже є, на, набив поправки. Отак, як невеличкий, то я зміщаюся. Як дуже сильний, то я, крім того, що зміщаюся, я ще й додаю кілька метрів шнура. Бо дугу видуває. І я не докидаю тоді до своєї точки.
Що ж вона вперто йде за течією. О, тут мотористи плавають.
Да. Очень неплохая густерочка, но без поклевки.
Так, дійшли до трави.
На протяжку, можно сказать.
Продираємо. Пройшли. І от така от, дивіться, яка густирочка. Та заспокойся. От така от густирочка клюнула на нашу насадочку. О, бля. Отак і ловим. Ніяких секретних маніпуляцій немає. Бо як тільки починаєш анімацію якусь, двигаєш насадку, одразу збігається велика кількість мілкої густіри, яку не дуже хочеться. Адже ви бачили, така густіра
Это, наверное, уже кто-то клюнул.
після довгого клювання вона перекриває три, а то й навіть чотири. Ах! Трошки промазав точку.
Поклевка в лед.
Не зробив поправочку, вітер, мені здалося, що його немає, а він все ж таки зніс її.
Это, наверное, да. Чехонь.
Але на сьогодні там
Сегодня день чехони у меня.
конкуренції немає, тому я думаю, зараз просто зробимо
Чехонь в лед.
потяжечку і зловимо мілку густіру.
тринадцята година, друзі, Вовчик іде додому, тому ми починаємо зважування. Ось моя риба, дивіться, яка риба гарного розміру. У-у-у.
Та це якась
двадцять дев'ять нібито риб. Але рахуйте, що це десь піймані вони за дві години фактично. Бо перші три години ми просто сиділи і спостерігали, що, як і до чого. Вон плотва яка гарна є. На ближняку взагалі в мене було там одна чи дві риби.
Ну да, нули.
Вон дивіться. Ого, яка здоровенна.
три восемьсот семьдесят.
двадцять дев'ять риб, три вісімсот сімдесят. Вова, кидаю відро. Потім зробимо фото, відпустимо. Скільки риб, Вов? двадцять три. У Вовчика взагалі така густирка класна була. Весь час, тобто. Ну, попадалась і невеличка, але у нього на початку така класна була взагалі. Ну, звісно, чахонь без неї нікуди.
Я сюда пять чехов не пойму.
Ага.
И сейчас одна прям в лед сразу.
Угу. А вона на всіх дистанціях.
Ну, видать, она, видать, видать, ее, наверное, ее, наверное, сейчас время просто.
Дякувати Богу, не часто попадається. Теж бачите, яка гарна риба. Де ваги? Діма? Гарна рибка. три двісті п'ятдесят. У Дмитра двадцять вісім риб, але він ловив на ближній дистанції, і там у нього риби взагалі дуже маленькі, а потім він підійшов на дальню і піймав ще декілька гарних. Але на дальній зранку взагалі нічого не клювало. Там ще бички, Дім, ти навіть бички кидав? Ніфіга собі. Витрушу, витрушу, там бичок ще. О, все, пішли, нормально.
Да хуй с ним, я потом.
А на ближняку взагалі дрібна, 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 йо-моє. Ваги в кого?
два пятьсот.
два шістсот. І ось бачите розмір риби, яка різниця е, по дистанціях. Так, далі Вова Олефір, він ловив найдалі, цілий день на одній дистанції ловив.
Да.
сімдесят п'ять?
сімдесят п'ять метрів.
Скільки риб?
двадцять одна, ну може трошки більше.
Ну, ти ще ляща промазав, да?
Я ляща викинув мимо.
У мішок. Діма,
Моего леща.
А у мене два ліща о.
дивіться розмір який.
Блин, я. Не-не, хорошая, Вова, хорошая рыба.
І ще туди десь підлящик би грам сімсот. Ну, лящ може і ні, але підлящик грам сімсот. сто відсотків.
Ну и одна дистанция. Средняя дистанция четыре восемьсот.
Ой-ой-ой.
Дивіться, при чотири вісімсот, тобто при умовно однаковій кількості риби вага на кілограм більше. От і майте на увазі, так, друзі? Що, цікаво було вам?
Да.
<laughs> Ух.
Пішов.
Так, все, друзі, зробимо зараз фоточку, рибу відпускаємо. Що ще? Самі все бачили, кому цікаво, подивіться відео і всі нюанси вам будуть відомі. Отак. Для цього робляться тренування. Все, кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.